Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде зарядний пристрій від одного з найвідоміших і, мабуть, найдорожчих виробників автомобільних зарядок компанії CTEK. Називається це диво MXS 7.0, і це означає, що максимальний струм заряду цієї зарядки складає 7 А. На мій погляд, на сьогоднішній день це оптимальний струм, який дозволяє використовувати зарядний пристрій як для автомобіля, так і в побутових умовах. Виробник зазначає, що цей зарядний пристрій можна використовувати для заряджання акумуляторів будь-яких типів, ну, окрім літій-залізофосфатних або там літіонних, ємністю до 140-150 Ах. І також можна підзаряджати акумулятори ємністю до 225 Ах. Тобто, якщо у вас такий велетенський акумулятор, ви його трішки розрядили, в принципі, ця зарядка впорається з його зарядкою. Якщо ви маєте інший акумулятор, який ви висаджуєте в нуль, то ємність цього акумулятора не повинна перевищувати 140-150 Ах. Зазвичай в середньостатистичному автомобілі ми бачимо акумулятор ємністю 60-70 Ах. Ну і, в принципі, цього зарядного пристрою буде досить для обслуговування такої батареї. Що стосується використання в домашніх умовах, то найрозповсюдженішим акумулятором для домашніх умов є батарея ємністю приблизно десь 100 Ах. І знову ж таки цей зарядний пристрій з легкістю зможе не тільки зарядити такий акумулятор, а і відновити його. Також, окрім досить високого струму заряду 7 А, в порівнянні з молодшими моделями від CTEK, наприклад, 0.8 і 3.8, цей зарядний пристрій має вже 8 етапів заряджання, що дозволяє більш якісно заряджати акумуляторні батареї, а також відновлювати їх після глибокого розряду. Це повністю автоматичний інтелектуальний зарядний пристрій з вбудованим мікропроцесором, який самостійно може обрати оптимальну програму для заряджання тієї чи іншої батареї. Керування у нас тут відбувається лише однією кнопкою, а процес зарядки супроводжується світлодіодною індикацією. Якогось додаткового дисплея, на якому ми можемо побачити там струм заряду, напругу тощо, тут немає. Корпус цього зарядного пристрою виготовлено з досить якісного надійного пластику, і сама по собі зарядка досить герметична. Заявлений виробником клас пиловологозахисту IP65. Тобто зарядний пристрій повністю захищений від потрапляння пилу всередину і також не боїться вологи таким чином, що на нього можна розлити воду або залишити під дощем. Також у нас тут досить якісні надійні дроти, вони якісно надійно під'єднані, і тут немає в мене жодних зауважень до того, що в цьому місці вони можуть відірватись, відламатись тощо. В принципі, зарядний пристрій відповідає своїй вартості. Єдине, що мені трішки не подобається в його конструкції, це неможливість повісити зарядний пристрій, наприклад, на стіну. На корпусі, звісно, є декілька отворів, за допомогою яких ми можемо цю зарядку просто прикрутити до стіни або з проволоки зробити якийсь гачок, за допомогою якого, знову ж таки, можемо десь підвісити зарядку, щоб вона не лежала на підлозі.
Але з іншої сторони, там навіть у більш дешевих виробників або у конкурентів CTEK є більш технологічні рішення, якісь там розкладні гачки, які дозволяють легко і просто підвісити зарядку в будь-якому місці. Ну, мені здається, негарно мати ось таку дорогу якісну зарядку і не мати можливості там повісити її на підлозі, з нею може щось трапитись, на неї хтось може наступити тощо. Для під'єднання зарядки до акумулятора передбачено декілька варіантів. Перший варіант – це ось такий адаптер Comfort Connect. Він прикручується до акумуляторної батареї і може таким чином зберігатись там постійно в підкапотному просторі автомобіля. Потім, коли нам потрібно зарядити акумулятор, нам вже не потрібно знімати акумулятор з автомобіля. Достатньо просто під'єднати зарядний пристрій і зарядити акумулятор прямо на автомобілі. І також існує ще більш класичний варіант. Це ось такі зажимні клеми, в народі називаються крокодили. Вони досить якісні, мають хорошу ізоляцію, яка повністю закриває всі металеві частини. І також, якщо ми подивимось на під'єднання дроту до самого крокодилу, то побачимо, що воно виконано досить надійно. У нас дріт зафіксований і в цьому місці, і також в місці, де він вже контактує безпосередньо з зажимом, ми бачимо, що тут використана пайка, тобто це досить надійний спосіб для під'єднання дроту до конектора. Дуже часто, купуючи зарядний пристрій, нас запитують, чи можна заряджати акумулятор на автомобілі, не знімаючи його. Ну, як я вже сказав, цей зарядний пристрій має таку можливість. В принципі, таким чином можна заряджати акумулятор і будь-якою іншою зарядкою. Але в деяких випадках виробники зарядних пристроїв прямо в інструкції пишуть, що не радять цього робити. Деякі виробники пишуть, що це можна робити, але під відповідальність самого власника автомобіля. В випадку з CTEK виробник зазначає, що заряджати акумулятор на автомобілі цим зарядним пристроєм можна. В інструкції описано, як це робити, і більш того, є декілька варіантів зарядки акумулятора на автомобілі. Це можна робити за допомогою ось такого адаптера Comfort Connect або за допомогою класичних клем. Використання зарядного пристрою в стандартному режимі виглядає наступним чином. Ми під'єднуємо його до мережі 220 вольт і далі під'єднуємо клеми до акумулятора. Зараз я під'єднав клеми неправильно, переплутав полярність. Я завжди це демонструю з різними зарядними пристроями. І ми бачимо, що в даному випадку нічого не відбувається, крім того, що в нас засвітився червоний світлодіод, який попереджує, що є якась помилка, яку потрібно виправити. Ось таким чином він нас попереджує. Ми, відповідно, змінюємо клеми місцями і все нормально. Далі обираємо необхідний режим заряджання. Це може бути звичайний режим, це може бути режим для AGM-акумуляторів або режим для заряджання при низькій температурі зовнішнього середовища. Якщо на вулиці від плюс 5 до мінус 20, рекомендується використовувати даний режим. Також є ось такий цікавий режим, який дозволяє використовувати зарядний пристрій у вигляді блоку живлення. Наприклад, його можна під'єднати до бортової мережі автомобіля, поки ми замінюємо акумулятор. І при заміні акумулятора зарядний пристрій буде живити автомобіль, його бортовий комп'ютер, і таким чином в нас не скидаються налаштування на автомобілі. Або деякі виробники зазначають, що ось в такому режимі зарядний пристрій також можна використовувати, щоб живити, наприклад, автомобільний холодильник. Якщо він працює виключно від 12 вольт, можна під'єднати його до цього зарядного пристрою і використовувати там в домашніх умовах. І четвертий режим – це режим відновлення. В принципі, якщо ми будемо заряджати в стандартному режимі, зарядка буде працювати в 8 етапів. Перший етап – це десульфатація. Зарядний пристрій подає струм в імпульсному режимі, і таким чином, якщо в нас на пластинах утворились якісь сульфати, вона їх розчиняє і відновлює ємність батареї. Після чого починається плавний старт заряджання, це другий етап, і на третьому етапі зарядний пристрій починає заряджати батарею до 80% ємності. Якщо на третьому етапі наш зарядний пристрій заряджає акумулятор до 80% максимальним струмом, то на четвертому етапі струм починає поступово знижуватись, а напруга не змінюється. І таким чином у нас акумулятор заряджається до 100% своєї ємності. Після чого наступає п'ятий етап. На цьому етапі зарядний пристрій перевіряє, чи спроможна батарея утримувати заряд. Тобто ми перевіряємо взагалі справність акумулятора. Якщо в процесі налаштування ми обрали режим Recond, тобто режим відновлення, то наступить шостий етап. Якщо ми не обирали цей режим, шостий етап буде пропущено. Також варто зауважити, що режим відновлення доступний лише для звичайних свинцево-кислотних батарей. Гелеві акумулятори або AGM-акумулятори в такому режимі відновлювати ми не можемо. На сьомому етапі зарядний пристрій перейде в режим зберігання. Він буде постійно подавати напругу на акумулятор так, щоб рівень заряду завжди був 100%. Якщо протягом 10 діб ми не від'єднаємо зарядний пристрій від акумулятора, зарядний пристрій перестане подавати напругу. Але як тільки заряд акумулятора почне знижуватись, зарядний пристрій автоматично буде вмикатись і підзаряджати нашу батарею до тих пір, поки вона нам не знадобиться. Це якраз і буде завершальний восьмий етап. Тепер, якщо дивитись об'єктивно, можна сказати, що функціонал і можливості цього зарядного пристрою не є унікальними. На сьогоднішній день існує багато більш дешевих альтернатив, які пропонують такий самий функціонал. І тому в даному випадку з виробником CTEK, як, наприклад, із іншими відомими світовими брендами, на перший план в нас виходить не функціонал, а саме надійність і якість. І в цьому тут у нас немає ніяких сумнівів.
Щодо переваг цієї зарядки, окрім надійності і якості, я хотів би віднести досить високий струм заряду 7 А і можливість відновлювати глибоко розряджені батареї. Це буде особливо в нагоді для тих користувачів, які хочуть використовувати цю зарядку для домашніх акумуляторів, для тих, які ми під час вимкнення електроенергії будемо повністю розряджати, які через це будуть втрачати свої властивості і які потрібно заряджати не звичайною зарядкою, а саме зарядкою з можливістю десульфатації і відновлення. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!